Привіт. Сльози, лібідо, до чого тут взагалі це все в моїй сьогоднішній назві, що в мене за абстрактна незрозуміла фігня, вже я не знаю, в який бік правильно показувати сюди, <laughs> у мене на тлі. І, коротше, що відбувається? Зараз все поясню. Перше, я збиралася сьогодні знімати це відео, сьогодні 8 вересня, про підготовку до осіннього рівнодення. Тому що осіннє, як і весняне рівнодення, це важливі чекпоінти. На весняне рівнодення у мене був запущений цей канал, осіннє рівнодення також має свої цікаві особливості, і одна з таких особливостей, про які доречно в наукпоп форматі розказувати, це те, що вони впливають на лібідо, і що, ймовірно, навколо весняного і осіннього рівнодення відбуваються плюс-мінус схожі процеси в нашому нейроендокринному аспекті, і у людей може підвищуватись лібідо плюс-мінус декілька тижнів до і після цих подій. Ну, тут є логіка, тому що, по-перше, вже не так спекотно, як влітку, ще не так холодно, як взимку, якраз плюс-мінус гармонійна тривалість світлового дня, і це все сприяє такому романтичному настрою, тому от весна і осінь вважаються досить такі оспіваними в усяких літературних та музичних творах порами. Ну, але, як бачите, пояснення цього займає досить короткий шматочок часу, тому не хотілося випускати такий майже шортс. І тут давайте про сльози. Чому вони? Тому що днями я оце гралась з штучним інтелектом, з різними сервісами, і картинкогенеруючими, і відеогенеруючими. Якщо вже в мене там частина людей відписалась через те, що я виклала відосик, згенерований штучним інтелектом, то я зрозуміла, що поки що це не заходить нашому глядачу. Але окей, я гралась із картинками, і оця картинка, яку я зараз маю на тлі, це, попри те, що вона виглядає як око з нотками і з сльозинками навколо, це мались на увазі мезенхімальні стовбурові клітини на пластиковій такій тарілочці, матрасі, ну, коротше кажучи, пластиковому посуді для культивування. І насправді це допрацьована штучним інтелектом моя замальовка просто буквально у пейнті зроблена 100-500 років тому. Але було дуже цікаво побачити, що штучний інтелект, звісно, не розпізнав у цьому культуру клітин мезенхімальних пуповини, А домалював своїми асоціаціями ось таке от око, ще й з значком ноток. Я теж дуже люблю нотки. От вам шматочок ноток музики. Одна з моїх мелодій, яку ви вже, можливо, чули. Але, знов-таки, не в цьому суть цього відео, не в тому річ, не в тому річ. Потрапляє мені сьогодні на очі мій же старий допис про те, що таке сльози з біологічної точки зору, навіщо вони нам потрібні і як впливають сльози на ту людину, яка, власне, плаче, і як впливають сльози на людей навколо неї. І потрапив мені на очі не просто запис, а матеріал, який було зроблено ще у 2012 році для порталу «Моя наука». І я його перечитала і подумала: господи, у 2012 році я реально писала в такому от стилі, як зараз пишуть тіктокери і юні ютуб наукпоп діячі, тому що в мене там був прям епіграф, от в мене була цитата із твору Вінграновського. «Я тій сльозі казав не йди, я тій сльозі казав сиди». В мене там була прям така мотивуюча підводочка. Чому ми плачемо? Навіщо з очей течуть сльози? Чому вони солоні? Напевно, про це починаєш задумуватись ще у дитинстві. Але після отримання коротких відповідей багато хто зупиняється і більше таких запитань не ставить. А даремно, адже розглядаючи будь-який, здавалося б, простий та звичайний процес з наукової точки зору, можна стати більш ерудованою людиною. Мені прям хочеться обійняти Масловочку 11 років тому і подумати: боже, боже, як же ж ти це писала? Сьогодні розкриватиму деякі плаксотаємниці. Ня, плаксотаємниці, ну, да. Я зараз не без самоіронії зачитаю вам пост 12-го року, а потім додам дещо, що є оновленим на момент 2023 року. Отже, для початку потрібно згадати, звідки беруться сльози. Їх продукують спеціальні сльозові залози з поетичною назвою гландула лакрималіс. До складу сльозового апарату, окрім самої залози, входять ще слізна точка, канальці, сльозовий мішок та нососльозова протока. Детальніше про анатомію цих органів можна почитати деінде, від Вікіпедії до підручників. Ну, а можна не читати, це ви розумієте. Що ж таке сльоза? Лише вода?
А ні, ні, ні. Сльози дійсно містять до 99% води, але для виконання своїх надважливих функцій у них має уміститися ще низка речовин, серед яких неорганічні речовини, солі, органічні речовини, білки, наприклад, альбумін, лізоцим, лактоферин, ліпокалін та інші, вуглеводи і, що є найцікавішим, психотропні речовини. Оце тут я хочу трошки над собою посміятись в цьому місці, тому що, ну, не те, що прям психотропні речовини. Мається на увазі, що в одному із типів сліз, зараз ми дійдемо до класифікації, дійсно можуть бути такі от нейропродукти, якщо так можна висловитись. Тобто там можуть бути і компоненти там стресових різних процесів, і чогось хорошого, і чогось поганого. Ну, в принципі, називати їх психотропними речовинами, ну, я б зараз так не сказала. Тоді і для хайпу в тому числі, тому що в коментах там потім були пропозиції видобувати психотропні речовини з солей, тоді це було окей. Зараз я вже стала душніла і мені вже не подобається таке формулювання. Нещодавно у складі сліз виявили ще й речовину лібідної. Бачите, все, виносьте цю маслову, коротше, вона вже це його. Назвала відео лібідо, от тепер не можеш прочитати слово ліпідної природи. Речовину ліпідної природи, не лібідної, олеамід. Раніше олеамід був знайдений лише у тканинах мозку, а тут мозок, коротше, витікає у вас через очі. Ну, це теж, це я зараз стібусь. А насправді оці от речовини ліпідної природи, вони потрібні в сльозах для того, щоб якраз змащувати всю цю поверхню ока і для того, щоб не потрапляли туди усілякі там піщинки, якісь зайві непотрібні речовини, об'єкти і так далі. Вважається, що склад сліз є динамічним і може змінюватись в залежності від стану організму і причин, що їх викликали. Деякі компоненти сліз до сих пір вважаються неідентифікованими. Що є, то є. Виявляється, сльози бувають трьох типів. Базальні, такі, що виділяються постійно в невеликій кількості для підтримання зволоження ока та живлення рогівки. Рефлекторні, такі, що з'являються у відповідь на механічне або хімічне подразнення. І психічні, як у мене написано в цьому дописі, але зараз я би все-таки їх краще назвала емоційні, тому що у них така подвійна назва англійською, і і так, і так зустрічається, але, здається, все-таки українською краще казати емоційні. Сльози, що виділяються під час плачу від стресу, болю, яскравих негативних або позитивних емоцій. Тут, в принципі, все плюс-мінус зрозуміло. Користь перших двох типів сліз очевидна: зволоження, знезараження, рефлекторний процес. І от тут якраз, коли я перераховувала там речовини, в тому числі був лізоцим, ось це якраз до знезараження, це якраз для оцієї опірної функції. Але саме психічні сльози, емоційні, оспівувались поетами і наділялись особливими властивостями. Біохімік Фрей у своїх роботах показав, що вони містять більше білкового компоненту, аніж попередні типи. Очевидно, що їхня поява має спричинятись певними емоціями і відповідним співвідношенням нейромедіаторів. Ну, знов-таки, зараз я би сказала, що не співвідношенням нейромедіаторів, а співвідношенням, навіть не співвідношенням, а особливостями роботи різних нейромедіаторних систем. Ну, якось би так сказала. Вважається, що такі сльози здатні виводити деякі токсичні речовини, підвищувати імунітет. От підвищувати імунітет я б теж не сказала, я б сказала покращувати здатність реагувати на подразники або оптимізувати процеси в імунній системі, щось таке. Але, бачите, колись і я таким грішила. Сприяти заживленню ран та зниженню больових відчуттів та навіть впливати на оточуючих. Оце найцікавіша частинка, але ми трошки, трошки далі до неї дійдемо. Проте, попри величезну купу інформації стосовно фізіології сльозовиділення, знайти оригінальні роботи, в яких описуються експерименти, що доводять наявність вищевказаних ефектів, досить важко. Ну от, да, це, до речі, теж біда. Психологи радять плакати, якщо душа цього вимагає, та розряджати негативні емоції. Лікарі до них приєднуються та зазначають, що люди, які звикли не стримувати сліз, живуть довше. Оце прям я от в найкращих традиціях нинішніх юних популяризаторів. Ну, так само. Зараз я би просто навіть не використовувала таких формулювань, типу лікарі до них приєднуються і зазначають, живуть довше. Ну, окей, так, але тут далі я даю посилання на статейку 2008 року, тобто на той момент свіжу, і про неї розказую. В цій статті з'ясувалося, що користь плачу залежить від того, як, де і коли відбулася ця подія. При цьому більшість піддослідних повідомили, що після плачу їм полегшало.
Запам'ятайте, більшість повідомили, що після плачу їм полегшало. Третина, що легше не стало, а ще 10% стало гірше. Настрій поліпшувався в основному у тих, хто ридав в компанії, причому легше стало саме тим, хто таки дочекався співчуття оточення. Дослідники нарікають, що до цих пір в експериментах неможливо визначити точну картину отримання користі від плачу, адже добровольці, які плачуть на благо науки, рідко описують поліпшення свого стану. Більш того, лабораторний плач часто шкодить людям, бо вони вимушено опиняються в ситуації напруження, їх знімають на відеокамери, за ними стежать педантичні вчені, і такі умови зводять на нівець всю очищувальну в лапках дію плачу. Да, тут, до речі, це чергове просто підтвердження оцієї біди із експериментами, що стосуються певних складних поведінкових реакцій людей у лабораторіях, тому що ти маєш щось робити, але при цьому обвішаний бути якимось датчиками, дійсно з увагою вчених навколо себе. Ну і це саме по собі вже впливає на певні процеси, які б, можливо, інакше проявлялись, якби там ніхто над тобою з лінійкою не бігав. Але лабораторні дослідження все-таки дають цікаві результати. Наприклад, вчені тепер добре уявляють собі фізіологічні ефекти плачу. І з точки зору фізіології плач людини дуже корисний. От тут, насправді, знов-таки, я зараз би сказала собі, що треба це трохи переформульовувати. Але ідея тут у тому, що на плаксах було добре видно ознаки релаксації. Їхнє дихання сповільнювалось, і при цьому відбувалась певна напруга, напруження, тобто відбувалось прискорене серцебиття, могло збільшуватись потовиділення і так далі. Але розслаблення тривало зазвичай набагато довше, ніж сам період плачу. Тобто, напевно, малось на увазі, що от саме ридання, воно таке досить може бути сповнене всякими побічними спецефектами, але розслаблення, яке йде потім, все-таки, типу, того варто. При цьому, врешті-решт, заспокійливий ефект плачу може успішно впоратись з виниклим напруженням. Окей. Вчені вважають, що саме тому люди і відчувають приємну розслабленість після пролитих сліз. От бачите, я теж колись казала, вчені вважають. Ну, тут мається на увазі, що автори цього дослідження так вважають. Психологи також зазначають, що ефект від плачу залежить і від того, хто конкретно ридає. Наприклад, люди з підвищеною тривожністю або афективними розладами рідко відчувають позитивний вплив плачу. Та й ті, у кого проблеми з розумінням власних емоційних проявів, також можуть почуватись після плачу ще гірше. Таким людям плакати шкідливо. Ну, тут теж прям шкідливо, прям таке формулювання страшне. Ну, просто, да, індивідуальні особливості, це ми вже на всіх інших процесах зрозуміли. Ну і от далі тут про вплив на оточення.
На момент написання цього допису це було дуже-дуже популярне дослідження, яке всі обговорювали. Також мережу облетіла, господи Боже, минулорічна новина, на той момент минулорічна, про негативний вплив сліз на чоловіче лібідо. Бачите, почали на лібідо, закінчуємо на лібідо. Цей ефект був пояснений наявністю у сльозах певних гормоноподібних речовин, що, ймовірно, викликають зниження рівня тестостерону у чоловіків. Є! Тут є посилання на цю роботу. Я вам, до речі, скину в описі до цього відео посилання на ту статтю, про яку я говорю, щоб ви теж могли пройти, якщо комусь дуже цікаво. І далі тут ще є продовження про те, що з етологічної, тобто поведінкової точки зору, плач – це дуже потужний інструмент, в тому числі для спілкування. Вважається, що в сучасному суспільстві плачем можуть заразитись один від одного лише маленькі діти, а дорослі якось більш соромляться сліз. А у минулому є ймовірність, що плач був більш соціальним. У аборигенів Австралії, Андаманських островів і Америки до недавнього часу зберігався звичай колективного плачу, пов'язаний не тільки з поховальною обрядовістю, але й з ситуаціями на кшталт прийому гостей або примирення, коли плакати усім разом було проявом дружби і солідарності. Цей звичай отримав назву вітання сльозами. У багатьох давніх релігійних традиціях люди часто разом плакали і сміялись або одночасно, або почергово. Ну, тут я б зараз додала знов-таки, що от у нас в часи повномасштабного вторгнення плачу стало теж значно більше, і люди можуть про себе відмітити, що хтось став більше плакати порівняно із до цього періоду собою, а хтось, навпаки, перестав плакати над тими речами, над якими міг заплакати тоді. Тобто тут теж, мені здається, важлива ця саморефлексія і подумати про те, як конкретно на мене вплинуло повномасштабне вторгнення, і навіть не сам факт вторгнення, а от динаміка змін наших відчуттів за ці місяці. Тому що одна справа була там наші емоції в березні 22-го, інша справа були наші емоції десь в районі минулого, ну тобто вже 23-го нового року. А інша, вже третя форма, це вже те, що ми почали відчувати десь влітку 23-го. Мені здається, що багато в кого відбулись певні якісь трансформації емоційні за цей період, коли там щось нас чіпляло таким чином, тепер воно чіпляє іншим чином. Тобто я не кажу про те, що нас щось почало чіпляти менше, Тут ні, скоріше. Ну, може, в когось і так, але я думаю, в переважній більшості людей все-таки ні. Але ми по-різному почали проявляти оці емоційні залучення в події. І теж було б цікаво послухати, почитати, як у вас, тому що в мене якісь перепади такі емоційні, і колись плачеться від всього підряд, колись не плачеться взагалі, і це досить, досить дивно. Ще хочу вам показати одну страшну картинку, яку теж нагенерував штучний інтелект, той самий, який намалював картинку за мною. Тут я від нього якраз намагалась добитись зображення різного хімічного складу сліз різної причини. І от мене дуже веселить, що штучний інтелект намагається якось імітувати оцю наукоємність і додавати до картинки написи якимись незрозумілими мовами, якусь типу табличку з цього всього робити. Тобто він десь бачив, що якщо щось там наукове, то значить воно має виглядати плюс-мінус отак, але йому ще не вистачає клепки якось коректно це передати і не вигадувати якусь незрозумілу мову, форму і, коротше кажучи, не ставити форму над змістом. Оце йому ще не вистачає. Сьогодні буду завершувати цю всю історію. Хочу вас запитати про звук, тому що за моїми розрахунками звук в цьому відео зараз має бути кращим, ніж, наприклад, в деяких минулих відео. Попри те, що картинка така трохи поплавлена, але побачимо, який буде звук. І пишіть, що у вас по лібідо, по сльозам, по відчуттях, і діліться своїми емоціями. Можемо влаштовувати з вами також якийсь інтерактив на цю тему, тому що мені здається, що такі речі, які пов'язані саме з емоційними штуками, вони зазвичай найбільше чіпляють. І так, я там згадала оту статтю про вплив на чоловіче лібідо сліз, що воно типу негативне, знижується лібідо від сліз. Але там насправді теж все складно дуже. Тобто з 11-го року вже трохи пройшло часу. Не можу сказати, що там якісь прям вийшли різкі заперечення, але можна так по крихтах зібрати картинку, що теж все складно, залежить від базального рівня, тобто базового рівня тестостерону в той конкретної людини. Є певні там категорії людей, для яких сльози – це навпаки кінк, і вони хочуть, щоб жінка плакала. Ну, це теж смаки специфічні, скажімо так, але Це до того, що висновок отакий от прям жорстко, однозначно казати, що всі жіночі сльози знижують чоловіче лібідо, можливо, з цим треба бути трохи акуратніше. Ось, тому бажаю вам не знижувати лібідо, коли воно вам потрібне, і не плакати, якщо мова не йде про якусь таку веселу штуку, що ви прям просто не можете, щоб, коротше кажучи, приводів плакати у вас не було. Во, оце правильне буде формулювання, тому що не плакати – це якесь таке токсично-маскулінне формулювання вийшло. Плакати можна і треба, якщо це допомагає, то особливо. Але просто хочеться, щоб приводи були тільки позитивні. Все, далі вже до побачення.